Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2017-2018 років. Це був матч 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Рома у себе вдома на стадії Олімпіко приймала донецький Шахтар. Це був матч відповідь. Перший матч у Харкові Шахтар переміг Рому з рахунком 2-1. І Шахтар, відповідно, на цей матч приїхав з мінімальною, ну, тобто з мінімальною перевагою. Ось, перед початком матчу загальний рахунок був 2-1 на користь Шахтаря, і Ромі потрібно було перемагати. Ну, давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Головний тренер команди Роми Ді Франческо, 4-3-3 стартова розстановка в Роми, Алісон Беккер у воротах, Фасіо, Манолас пара центральних захисників, Коларо, Флоренці по флангах, Стротман, Де Россі, Раджа Наінголан, трійка півзахисників, Едін Джеко, Перотті та Дженгіз Ундер, відповідно, у нападі. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка в української команди, Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Іван Ордець, пара центральних захисників, Богдан Бутко, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Фред, центральні опорні півзахисники, Тайсон, центральний атакувальний півзахисник, Бернард Марлос по флангах та Факундо Ферейра у нападі. Тепер, друзі, давайте казати безпосередньо про сам матч. В принципі, Рома була активнішою на старті. Ну, в принципі, команда грає у себе вдома. Ну і Рома вже і справді там Едіна Джеко вже непоганий шанс був у самому дебюті матчу. Тобто, і справді, я вам хочу сказати, що доволі таки непоганий початок був від Роми, але і Шахтар також відповідав. Пригадується, непоганий був момент, там, коли був штрафний в Шахтаря на лівому фланзі, ідеальна була подача, якщо не помиляюсь, від Бернарда, і футболіст Роми майже не зрізав м'яч у власні ворота. Тобто Шахтар також відповідав своїми нагодами. Ось, але в цілому, знаєте, такий був матч. Я би сказав би, що в принципі рівний. У Роми невеличка була та перевага за моментами, але в цілому це був такий матч. Знаєте, я вважаю, що Шахтар нічим Ромі не поступався, але моментів і справді таких гострих атак і справді було більше у італійської команди. І Андрій П'ятов в гру також неодноразово вступав. Ось. Шахтар намагався і своїми контратаками відповідати, дуже непоганий. Пригадується, удар також Тайсон наносив із-за меж штрафної площі, але не влучив по воротах. Дуже здорово взяв Тайсон ініціативу на себе і справді. Ось. Також непоганий у Шахтаря пригадується шанс у Факунду Ферейри. Тобто, в принципі, Шахтар дуже здорово грав у першому таймі. Непогані контратаки також проходили. Ось. Ну, а Рома все одно намагалася відповідно забити. Ну і ось вона, 52 хвилина матчу, початок другого тайму. І справді початок другого тайму, відповідно, Рома і забиває. Рома і забиває. Едін Джеко на 52-й хвилині робить рахунок у матчі 1-0 на користь Роми. Гольову передачу до свого пасива записує Стротман. Ідеально, до речі, передача від Стротмана і справді. Стротман дуже здорово прям вирізає на Едіна Джеко. Едін виходить один на один з Андрієм П'ятовим. Андрій П'ятов іде на випередження, але Едін Джеко встигає проштовхнути м'яч. Ну і Едін Джеко проштовхує м'яч в сітку воріт української команди. 1-0, Рома забиває гол. І після цього забитого м'яча, в принципі, Рома, ну скажімо так, після того, як римляни забили, в принципі, вони віддали м'яч Шахтарю, хоча там пригадується небезпечно на Раджина Галана, був, який пролетів над стійкою. Шахтар повністю ще більше володів м'ячем Шахтар більше на м'ячі був у другому таймі. Рома повністю вже віддала ініціативу Шахтарю. Вже Рома діяла на контратаках. До речі, Жерсон, Ель-Шаараві вийдуть в Роми, Дентіньо, Алан Патрік вийдуть в Шахтаря. У Шахтаря взагалі жодного удара не було в площину. Тобто Рома і справді дуже здорово і справді закрилася. І Рома була ближчою до того, щоб рахунок став 2-0. Потім ще Іван Ордець отримає червону картку на 79-й хвилині матчу, отримає пряму червону картку захисник Шахтаря. Ось, ну і ось в кінці кінців Рома перемагає, і ось вони емоції футболістів Роми. І справді Рома перемагає та виходить в чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Взагалі той розіграш для Роми був історичний. Потім Рома в чвертьфіналі обіграє Барселону в легендарному матчі, також камбек 1-4 на Камп Ноу, 3-0 на Стадіо Олімпіко, і тільки Ліверпуль зупинить їх у півфіналі того розіграша Ліги Чемпіонів. Якщо так подивитися статистику взагалі того матча, то Рома мала більше ударів, 10-5, 3-0 з ударами в площину. Моментів, в принципі, як бачите, не було не так то й багато. Тобто не так то й багато, володіння 63 на 37, Шахтар виграв контроль. Ну, Рома віддала вже м'яч Шахтарю при рахунку 1-0 на свою користь, тому що результат був дуже важливий справді для Роми. 2-6 за кутовими. Шахтар більше позиційно став атакувати в другому таймі.
Шахтар намагався знайти ось цей ключ, да, ключ до забитого м'яча, але все-таки не змогли донеччани цього зробити. І в кінці кінців 2-2 загальний рахунок, але Рома проходить далі, тому що правило виїзного м'яча спрацювало тоді. Це зараз його вже відмінили, тоді воно ще існувало. Ось. І тому, відповідно, і Шахтар покинув тоді Лігу Чемпіонів через те, що ось Рома забила м'яч на виїзді, і, відповідно, це зіграло ключову роль. Ось цей м'яч Дженгіса Ундера у Харкові був, напевно, все-таки визначальним. Міг Шахтар пройти цю Рому? Да, команда Пауло Фонсеки могла проходити далі, це була рівна битва. Я вважаю, що ці два матчі, що в Харкові, що на стадії Олімпіку, в принципі, за змістом матчів вони були рівними. І Шахтар міг пройти далі. Міг. В української команди були непогані шанси, непогані моменти для того, щоб відзначитись забитим м'ячем. Ось, тому якось так. Але в будь-якому випадку Шахтар, ну, скажімо так, дуже неймовірно тоді кампанію провів. Команда зайняла другу позицію в групі Сіті, Наполі, Фейнордом. З Ромою в 1/8 фінала билася дуже, прям дуже достойно, бився Шахтар на рівних. А можливо, в деяких епізодах Шахтар, можливо, навіть і Рома переважав і справді. Особливо в домашньому матчі у Харкові. Тому браво, Шахтар, і справді ця компанія, вона була просто якоюсь неймовірною. Українська команда показала неймовірний характер, і справді браво, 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 ще раз браво, Шахтар. Ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу. Згадали матч, який відбувся 13 березня 2018 року. Матч 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, матч відповідь Рома Шахтар 1-0. Ось, я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.